Ні.
А свідків маєте?
Яких свідків? Жид має свідків.
Але ж мали мати своїх.
А навіщо?
Щоб посвідчити вашу невинність.
Мою невинність? Але я не прошу її посвідчити, я таки набив жида.
Що й признаєтесь?
А певно. Але прошу пана адвоката запитати жидових свідків, за що я його набив.
Ну, звичайно, буду питати, сам суддя буде питати.
Ні, прошу пана суддя, не буде.
Чому не буде?
Побачить пан.
Ну, не бійтеся, я свою справу зроблю.
Абіхт Хаскель.
Нема.
Анштелер Фроїм.
Тут, прошу пана.
Бабій Митро.
Тут я, тут. Слухайся справа Лейби Хамайдеса проти Ілька Марусяка. Возний. Викличте їх.
Панове Хамайдис та Марусяк, заходьте.
Проходьте сюди.
Слава Ісу!
Ще, ще, ще ближче, сюди. Ну, ти, Марусяк, признаєш себе винним?
Ні.
Як то ні? Адже ти бив Лейбу?
Та певно, що бив.
Бив. Ну, а знаєш, що бити не вільно?
Та знаю.
Знаєш. А як же ти смів його бити?
А де, та він би був би бив мене?
Був би тебе набив. <laughs> А як ти знаєш, що був би тебе набив?
Він кинувся на мене з колом.
То найби був бив, а ти б його був заскаржив.
Ні, дякую красненько. Волить він мене скаржити.
Ну, то будеш сидіти за бійку. Пане Лейбо, скажіть, чи то правда, що ви хотіли його бити?
Неправда, прошу високого трибуналу. Звідки він знає, що я хотів?
Так. Точно. А видиш, Лейба каже, що то неправда.
Він обікрав мене.
Брешеш, жиде, брешеш?
В мене є свідки. Він обікрав мене, а коли я упівнувся за своє, то він ще й набив. Я 3 неділі лежав хворий.
Ти міг би лежати й 3 роки, і так нічого не робиш, кров сеш з людей.
Мовчи, хлопе! Чи бач його? Обікрав, ще й набив, ще й лається перед судом. Кличте свідків.
Перепрошаю, пана совітника, я хотів би дещо запитати у пана Лейби Хамайдеса.
А, прошу, прошу.
Пане Лейбо, ви ще досі не сказали, де була ся бійка?
Де була? Де була, то була. А бити не вільно.
Я прошу відповісти на моє запитання.
Що я буду панові відповідати?
Прошу занотувати до протоколу, що пан Лейба відмовився відповідати на моє питання. Ну то, може, ви, Ільку, скажете, де то було?
В моїй хаті, пане адвокате, в моїй хаті.
А що ж робив пан Лейба в вашій хаті?
Він вигадав якусь крадіж і прийшов робити ревізію.
То, певно, прийшов з присяжним.
Ні.
З війтом.
Ні.
Ну то як що, сам?
Ні, не сам. Він у поміч попросив двох жидів і трьох пияків, таких, що не днюють і ночують. Як прошу вас, влетіли нападом до моєї хати, перестрашили жінку й діти, я мусив боронитися.
То правда, пане Лейбо?
Неправда.
Ну, преці маємо відповідь.
Нехай скажуть свідки.
Прошу високого трибуналу. Я протестую проти його свідків.
Але це ваші власні свідки, яких ви привели.
Прошу кликати свідків.
До залу суду запрошуються свідки Блох та Бляуштайн.
То ти є Гершко Блох?
Так, Гершко Блох. Прошу пана.
Скажи нам, Гершку, що ти знаєш про сю справу?
Я те знаю про цю справу, що цей Ілько вкрав у мого тестя вночі.
Перепрошую, пана совітника, прошу заприсягти сього свідка.
Що? Заприсягти? На таку дурницю?
Це не дурниця, ви зачали говорити про крадіж.
Про крадіж? Що це за крадіж? Ділетка кукурудзи, хіба то крадіж?
Принесіть Тору.
Прошу високого трибуналу, я не буду присягати.
Мусиш, лайдаку.
Я не можу. Я не знаю свою справу докладно. Я нічого не бачив. Я лейбан свояк. Я зрікаюсь свідоцтва.
Прошу записати заяву свідка до протоколу.
Суть цієї справи була проста. В день бійки мали відбутися вибори до громадської ради, і декому дуже не хотілося, щоб Ілько Марусяк потрапив до неї. Тоді було ухвалено кинути на Ілька підозріння за крадіж, наробити йому сорому і знеславити його в громаді.
Однако з огляду, що крадіж не доказана, і що бійка була наслідком безправного нападу Лейби на дім Ілька, і в тім разі зовсім оправданим супротивленням, то суд увільняє оскарженого Ілька Марусяка від вини і кари.
Ви на мене чекаєте?
Так, пане, так.
Ну, ходіть сюди, якщо маєте якесь діло.
Нічого. Нічого. Ми на дворі постоїмо.
Так. Поперед усього прошу шапки на голови, інакше розмови не буде. Ну, що там у вас?
Та ми хотіли порадитись.
Так.
Пан, певно, читають газети. А правду кажуть, що на весну буде війна.
Війна? <laughs> Може буде, а може ні.
Та чекайте, куме.
А чуєте, що пан кажуть?
Скажіть, а чом це так цікаво для вас?
А то як? Адже нас цікавить більш ніж кого. Коли війна, то кого перш женуть на війну? Хлопських дітей.
Чекайте, але ж в газетах ні про яку війну нічого не говорять.
Може, пан просто не читали тих найстарших газетів, що від самого цісаря до всіх губернаторів і старостів ідуть?
Та що вам, люди? Про які си газети ви говорите? Таких газет взагалі нема? Немає таких газет.
Пан, мабуть, жартують. Нам казали, що є такі газети, де дуже виразно написано, що на весну буде велика війна між нашим цісарем і москалем. А між нарід цієї думки не пускають, щоб нарід не полошити.
Та хто си вам таких дурниць наговорив?
А вже хто наговорив, то наговорив.
Та вже хто наговорив, то наговорив.
Хрестіться, люди. О, я бачу, з вами нема про що говорити. Рушайте, Берку.
Вибачте, пане, не гнівайтеся. Берку, їдьте, я потім за містом злізу.
Скажіть мені, хто ці дурниці натуркав вам у голови?
Та я би сказав, та бачите.
Та кажіть, бричка туркоче, він нічого не почує.
Пан адвокат знає пана Шнадельського.
А, он у чому справа.
Великий адвокат з цісарем зустрічався.
А я чув інакше, я чув, що пан Шнадельський був у суді, покрав там щось, і його вигнали. Адвокатом він не є і не має права бути.
Може, пан адвокат не про того Шнадельського чули?
Послухайте, кажіть, що хотіли, бо я спішуся встигнути до Буркотина.
Пан Шнадельський приїздив до нас в село і оголосив, що на весну буде велика війна, а потім взимку буде велика бранка. Будуть брати всіх. Хіба що кривих та сліпих брати не будуть. А кого візьмуть зараз у мундур. А хто захоче реквімуватися або увільнитися, то хай удасться до нього.
Цікаво, і що б то мало коштувати?
Казав, що найменше 500.
Угу. Ну і подавали йому деякі завдатки, так?
Певно. Без того й слухати не хотів. Он, той Демко, п'ятеро дітей, у кума Степана один син, одинак. Що ж пан порадить нам робити?
Та не платіть, от і все.
Як це так? Велика бранка буде.
Стій, Берку, зупинись! Так, я прошу пана господаря, злізайте.
То пан нічого й не порадять?
Та не буду я вам нічого радити. Наперед знаю, все одно ви мене не послухаєтеся. Вам не треба радити. Робіть, як знаєте, не доводіть мене до злості. Ті гроші, що ви йому дали, то так, начебто ви їх в болото кинули. Зрозуміли? Злазьте звідси! Рушайте, Берку! Не боріться, Берку.
Я зараз. За хвильку.
Остерігаю вас, браття хлопи, не вірте нікому, ні пан.